Я живу в Канаді вже майже 4 місяці, і є одна річ, до якої я звикла тільки нещодавно. І це знайомо тим, хто їздить тут на автобусах. І це казати дякую після кожної поїздки водію. От скажіть, хто їздить на автобусах, чи одразу ви звикли до такого? До Канади я жила весь час в Україні, і я не скажу те, що я ніколи не дякувала в Україні водіям, але це була не настільки звичка, як тут. Для мене, якщо чесно, було трошки дико чути кожен раз thank you, thank you після кожної поїздки водію від людей. Мені здається, в Україні це більше як виняток з правила, а от в Канаді, як мені показалося, що це от як правило для людей. Тобто я чула від кожної людини дякую після поїздки. І коли я вперше подякувала, я наче трохи переступила через себе, бо мені здається, водій оцю одну людину, тобто мене, запам'ятає, яка не подякувала. А в Україні, знову ж таки, оцю одну людину, яка подякувала, водій запам'ятає і буде вдячний їй. От хто живе в Канаді, як швидко ви до цього звикнули, або навпаки, ви попали, як можна сказати, в своє середовище. Напишіть мені про це в коментарях і підписуйтесь на мене, ставте лайки і давайте дружити!